Масована атака росіян на Херсон. Окупанти різко посилили натиск в напрямку обласного центру та вирішили відбити деокуповане місто. Сформували величезну ударну групу та кинулися на прорив. Втім, саме під час наближення ворогів відбувся ряд вибухів. Їхні борти розкололо і зимні води почали забирати окупантів одного за одним разом із технікою. Наступ окупанти провалили, зате річкову фауну погодували. Деталі далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Російські війська раптово спробували форсувати Дніпро в напрямку Херсона, повідомила BBC Україна. Джерело серед офіцерів ЗСУ на цьому відтинку фронту. Була спроба під акомпанемент масованих артилерійських обстрілів висадити невеликий десант в бік Херсону. Сказав співбесідник, за його словами, човни повні рашистів спробували переправитися, але їх потопили одразу. Більшість на воді в моменти висадки, а один не встиг навіть завантажитись. Очільник області Олександр Прокудін підтвердив інформацію про цю операцію рашистів і повідомив, що російські окупанти спробували просунутися в напрямку Херсона. За його словами, їх одразу виявили та знищили українські військові. Оперативне командування «Південь» також наголошує, що рашисти вдаються до штурмів острівної зони на Дніпрі, але успіхів не мають. При цьому і джерело BBC серед командування каже, що повноцінний наступ на Херсон поки що мало ймовірний. Шансів на те, що серйозна висадка чи форсування вдасться, мало. З тим насиченням вогневих засобів це дуже низький шанс, каже офіцер. І за його словами, що стосується островів в дельті Дніпра, то воювати за них взимку немає сенсу, бо там нереально закріпитися при такій погоді. Про те, що форсування Дніпра є квитком в один кінець, чудово розуміють і рашисти, і саме тому вони підіймають повстання проти таких штурмів. Солдати окупаційної армії навмисно ламають мотори, пробивають гумові човни та навіть передають координати силам оборони України про розташування човнових баз та запасів палива. Саме так йдеться в повідомленні партизанського руху АТЕШ. За словами партизанів, 126-й окремій бригаді берегової оборони ЗСРФ зафіксовано 3 службові розслідування, пов'язані з саботажем, що стало для російського командування справжньою проблемою. Проте вони закликали і інших рашистських військових наслідувати їхній приклад. Цитую: «Така проста дія, як пошкодження човна, може врятувати вас від неминучої відправки на концерт Кобзона. Ці острови вам не потрібні, а виконання наказів командування – це шлях в один кінець, кажуть партизани. Водночас один військовослужбовець 1218-го мотострілецького полку ЗСРФ повідомив, що командування готується до штурмових дій, очікуючи значних втрат особового складу. І за інформацією партизанів, всім рашистам видали інструкцію, згідно з якою необхідно написати свої дані, ПІБ, особистий номер, дата народження на папірці та помістити його в гільзу, яку потрібно постійно носити з собою. Це робиться для спрощеної ідентифікації в разі ліквідації. Цей підрозділ був створений після початку повномасштабного вторгнення та укомплектований переважно за рахунок мобілізованих. Однак кремлівське командування нікого Не щадить і не зважає на втрати, віддаючи накази на запеклі штурми та продовжуючи відправляти своїх людей на вірний кінець, наголошується в повідомленні. Однак противник продовжує проводити десантні операції, зокрема і на Придніпровському напрямку окупанти тричі вдавалися до штурмів острівної зони. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. За їхніми даними, ворог атакував острів Великий Потьомкін, проте зазнав втрат та відступив. Також рашисти вже кілька тижнів намагаються встановити контроль над островом Козацький, що в районі Нової Каховки на Херсонщині. Однак спроби штурмових дій ворога залишаються безуспішними. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, там окупанти втрачають особовий склад та плавзасоби. Раніше керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко також зазначав, що у спробах рашистських груп висаджуватися на острови за допомогою човнів і полягає ключовий задум ворога на Херсонщині. Водночас пропагандисти поширюють і чутки про можливий наступ на Херсон, хоча мова про це не йде. Водночас керівник ЦПД поділився і відео з підбіркою роботи наших військових на Херсонщині. Захисники України майстерно використовують доступну зброю та знищують ворога. Рашисти не мають спокою на островах у Херсонській області. Доброго ранку. Окупаційну армію знищують на островах Херсонщини, каже Коваленко. На кадрах можна побачити успішну роботу сил оборони. Окупанти ніде не можуть сховатись від наших воїнів. І саме тому ситуація у російських підрозділів на тимчасово окупованій території Херсонщини складна, і військові перебувають в пригніченому морально-психологічному настрої. Наразі ж на окупованій частині Херсонської області дислокується 61-ша ОБРМП та 70-та МСД. Тож морально-психологічний настрій окупантів погіршився через постійні обстріли з боку ЗСУ. Вони продовжують зазнавати великих втрат в живій силі. Загарбники скаржаться, що дуже багато рашистських солдатів ліквідовані або зникли безвісти в зоні бойових дій. А ще розповідають, що більшість військових, які йдуть у відпустку, назад звідти вже не повертаються. Через них російське командування відмовляє іншим солдатам в отриманні відпусток. Ну а ми нагадаємо, що раніше партизани руху АТЕШ розповідали, що військовослужбовці ворожої армії піддаються залякуванням через непокору виконувати жахливі накази військового керівництва. І так декілька солдатів не захотіли йти на погано організований штурм одного з островів Дніпра на Херсонщині. Через це їх вкинули до ями, де вони провели 3 дні абсолютно без води та їжі. А після цього їх таки відправили на черговий штурм, під час якого вони були ліквідовані. Їх досі не евакуювали, і тепер цих окупантів оголосили зниклими безвісти. Ну а далі поговоримо також і про те, що нещодавно стало відомо про плани рашистів наступати на Херсон силами близько 4 тисяч військових, зокрема 61-ї окремої бригади морської піхоти РФ та 7-ї десантно-штурмової дивізії. У Херсонській області росіяни вже намагались прорватися на правий берег Дніпра, і їхні диверсійно-розвідувальні групи були відбиті неподалік Антонівського мосту із боку Олешек. Спроби рашистів штурмувати Херсон та острови в дельті Дніпра не принесуть їм бодай якісь територіальні здобутки, аналізує колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов. Я бачив повідомлення про те, що військовослужбовців Севастопольської 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти ЧФ РФ перекидають із Курської області на південь Херсонської. Очевидно, що перекидати вони можуть, але який з цього прок? Наявність фізичної стіни у вигляді Дніпра, який шириною нижніх течій до 1000 метрів унеможливлює будь-яку ефективну висадку десанту та проведення форсування Дніпра. Такі спроби вже були. Зараз ми бачимо, що ворог там сконцентрував чимало штурмовиків, щоб провести висадку. І, за словами експерта, для окупантів справи будуть дуже кепськими. В разі проведення такого десантування правий берег набагато вищий за лівий. Ще на етапі висадки весь той рашистський контингент буде знищений. Звісно, ворог може залучити активну артилерійську підтримку, але наші артилеристи більш вправні, тому будь-які намагання росіян ні до чого не призведуть. Разом із тим бої можуть зараз активізуватися за острівці в дельті Дніпра. Ворог може взяти їх під контроль, але не зможе там закріпитися. Через ґрунтові води там не можна буде створити фортифікації. Це значить, що будь-які штурмовики РФ, які там будуть розташовуватися, приречені. Які б ресурси ворог не зосередив на тій ділянці, вони не будуть спроможні трансформуватися в бодай якісь територіальні здобутки. І ба більше, якщо ми з вами подивимось на ситуацію в районі зруйнованого Антонівського мосту, частину території на лівому березі ми досі тримаємо під контролем. І, звісно, ворог постійно буде намагатись нас звідти відтіснити, але бої тривають, і спроби ж росіян висадити ДРГ на правому березі Дніпра біля Херсона є не випадковими. Помічені ознаки того, що окупанти таки хочуть провести велику операцію із форсування річки. Як зазначає Владислав Селезньов, про те саме свідчить і перекидання на Херсонщину підрозділів 810-ї бригади морської піхоти РФ, яка ще нещодавно воювала на Курщині. Враховуючи ж значно вищі та крутіші праві береги Дніпра, через що штурмувати його вкрай важко, а обороняти легше, спроба форсування буде коштувати окупантам значних втрат при сумнівних шансах створити навіть маленький плацдарм на правому березі, наголошує військовий експерт і додає. Тому всі ознаки того, що ворог може вчинити певні дії, мають місце бути. А чи будуть вони вдалими, то я впевнена, що ні. Тому що навіть 120 тисяч вояків російського угрупування «Дніпр» для російської армії замало, щоб бути ефективними з метою окупації двох обласних центрів, чи то Запоріжжя, чи то Херсона. І в одному випадку йдеться про надзвичайно масштабний промисловий обласний центр, а у другому про фактично непереборну водну загорожу у вигляді річки Дніпро. У свою чергу начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков каже, що навіть якщо інформація про ймовірний наступ рашистських військ на Херсон і виявиться правдою, то це буде непоправним для сил РФ. Проте каже Толоконніков, що якщо військові попередять про таку небезпеку, то з міста і району готові оголосити додаткову евакуацію. Що стосується якоїсь примусової евакуації, в нас все готово, є логістика, є люди, є місця тимчасового перебування. Якщо військове командування скаже нам, що безпекова ситуація не дозволяє тут проживати людям і треба оголошувати примусову евакуацію, то, звичайно, ми будемо цю обов'язкову евакуацію під примусом робити.
Ну а далі будемо говорити про ту ситуацію, яка складається на фронті, адже аналітики мапи Діпстейт дописують, що оборонна операція в Нововасилівці завершена. На жаль, село окуповане ворогом, і окремо хочемо розповісти про оборону Нововасилівки, де 59-та окрема механізована бригада більше місяця у важких умовах. Останні 2 тижні в повному оточенні стримувала майже цілу дивізію ворога. Сили противника, які здійснювали штурмові дії на Новосилівку, складалися в основному з підрозділів 27-ї, а саме 433-ї, 506-ї, 907-ї окремого батальйону. На підсилення було відправлено 71-й батальйон спецназу та групи 24-ї бригади ГРУ МО РФ. Комплектація кожного ворожого організму складала від 92%. І для відомостей один із полків проходив відновлення в Авдіївці і за 10 днів відновив усі свої втрати. Ворог продовжує штурмові дії вже на Успенівку, але в Нововасилівці вдалося стримати ворога і виграти час для наших бійців. На жаль, у силах оборони є теж чимало загиблих, але у рашистів значно більше. Просто треба не забувати, що за кожною посадкою селом стоять життя українських солдат. Героїзм – це вже остання інстанція в боротьбі за виживання, і дуже хотілося б, щоб потреби проявляти його не було. А от задачі з оборони тих чи інших населених пунктів ставилися згідно із загальної оборонної стратегії. А так, через помилки, які були допущені раніше, багатьом доводиться проявляти той самий героїзм, щоб не дати ворогу просунутись на захід. Честь полеглим і слава тим, хто пройшов цю горнилу. І, зокрема, багато говоримо щодо ситуації, яка складається навколо Великої Новосілки, адже напередодні також з'являлася інформація, що наші бійці там знаходяться в повному оточенні. І от після окупації Нескучного та Времівки останні дні противник зосередив увагу на селищі, розпочав активні штурмові дії по його взяттю. На сьогодні рашисти мають досить гнучкий оперативний простір для ведення наступальних дій і, накопичивши для цього ресурси, реалізує їх з різних точок населеного пункту. Найбільш активна піхота противника лізе на східній околиці селища і має, на жаль, певні успіхи у своєму просуванні. Ворог досить довгий період часу здійснював накопичення особового складу для цих маневрів, видобував фортифікації, щоб там закріпитися, а тепер здійснює, на жаль, постійний тиск, користуючись зайняттям позицій. Не припиняється тиск і на південній околиці Великої Новосілки, а також зі сторони Времівки вже на західну сторону.
Піхота рашистів фіксується в різних частинах населеного пункту, яка здійснює штурмові дії групами в середньому з 10 осіб. На підсилення рашистам також мають вогневу підтримку у вигляді техніки, авіації, зокрема гелікоптерів, а також артилерію, міномети та дрони. Сили ж оборони докладають максимальних зусиль, щоб не дати просуватися ворогу і зайняти селище. Але робити це в умовах тиску буквально з усіх сторін, перепрошую, дійсно важко. Ми це розуміємо, що кожного дня наші бійці виконують титанічну працю. Як будуть розвиватися події, покаже лише час. А ми сподіваємося, що тактична обстановка, яка склалась навколо Великої Новосілки, не стане приводом безглуздих втрат особового складу українських військових. Її вже змінити неможливо. Занадто пізно.
Кількості просувався кортеж Путіна серед ночі, бо він терміново мчав до Кремля. Це відео було опубліковано серед ночі місцевими телеграм-каналами. Звісно річ, почали висувати свої здогадки, куди мчить Путін, нащо йому в Кремль, можливо, щось забув, цей чемоданчик какательний, чи без чого він так не міг обійтися посеред ночі. Офіційного підтвердження, на жаль, цієї інформації наразі немає. В російському сегменті Телеграм повідомляють, що начебто кортеж диктатора Путіна посеред ночі помчав до Кремля із Підмосков'я. Першим відео публікував російський телеграм-канал «Вы слушали Маяк». І варто зауважити, що підтверджень про те, що це відео знято саме сьогодні, вночі немає. Це збіглося із повідомленням про атаки дронів в Московській області. Можливо, там в нього якесь новітнє укриття, і він просто переховувався від атаки дронів, хто його знає. В мережі припускають, що такі дії диктатора можуть бути пов'язані саме із останніми різкими заявками Трампа. Офіційного підтвердження цієї інформації, на жаль, немає. Немає навіть російських пропагандистських ЗМІ ніякої інфи. Але ми будемо спостерігати за цією ситуацією, що стане відомо від певних експертів або до долучених до кіл Путіна персон, які зможуть дати інформацію, за чим таким екстрено посеред ночі їхав кортеж Путіна у Кремль. Ще згадую, що напередодні він перервав свою нараду заради телефонного дзвінка. Досить щось відбулося важливе таке, що він перервав нараду і публічно її завершив. Тож розбиратимемося, але дійсно, так, те, що я кажу, можливо, він злякався дронів і побіг у своє укриття. Хто його знає, але все таки, дійсно, дронова атака була за поребриком вчора така добряча.
Атаке подверглось Подмосковье. Як повідомляє мер Москви Сергій Собянін, система протиповітряної оборони отразили атаку безпілотника, і буцімто пострадавших нет. Що було дописано у Собянина: силами ПВО Минобороны в городском округе Коломна и Раменском городском округе отражена атака беспилотников, летевших на Москву. На месте падения обломков, по предварительным данным, разрушений пострадавших нет. Специалисты экстренных служб работают на местах. Дописали вони саме. І от згодом мер Москви дійсно повідомив, після того, як спочатку повідомили телеграм-канали: на місці падіння уламків, за попередніми даними, постраждалих немає. А потім він дописав про два безпілотних апарата в окрузі Подільськ. І, як зазначили раніше, за його словами, вони летіли саме на Москву. В Подольську почали бідкатися, що чутно щонайменше було чотири вибухи. За попередніми даними, гучно було і для мешканців Клімовська. Пізніше Собянін відзвітував, що збиття ще одного безпілотника відбулося в Троїцькому адміністративному окрузі Москви. Водночас в Росавіації заявили, що аеропорти Домодєдово, Жуковський тимчасово закрили на виліт і приліт. І згідно з оприлюдненою інформацією, обмеження в області запровадили орієнтовно о 12:30 ночі. Згодом до них доєднався і аеропорт Внуково. Ну і стосовно військової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, що вона триває, повідомляють і в МЗС. Саме речник МЗС Георгій Тихий наголошує, що підтримка України зі сторони Сполучених Штатів Америки є стратегічно важливою не лише для Києва, а й для Вашингтона. Давайте його послухаємо.
Те, що стосується військової допомоги США Україні, ця допомога станом на зараз триває. Щодо конкретних сум, які залишалися в президентській програмі, давайте будемо дивитися за розвитком подій, як будуть відбуватися, знову ж таки, контакти між українською і американською стороною, але я переконаний, що можна вирішити всі питання, які існують. І загалом, ви розумієте, підтримка військова з боку США Україні – це стратегічна річ, і це стратегічно важливо для самих Сполучених Штатів. Ми в цьому переконані, ми це доносимо також до американської сторони, що ця підтримка, вона сприяє стабільності в Європі, і вона має ключове значення в тому числі для досягнення справедливого миру.
Ну і окрім того, президент України Володимир Зеленський говорить, що мир завдяки силі можливий. Ми в цьому абсолютно впевнені. Головне – не збавляти обертів і тиснути на Росію.
Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів, зазначив президент. Ну і він додав, що зараз готуємо нашу дипломатію, нашу міжнародну комунікацію, щоб гарантувати сильні позиції не тільки для України, але й для всієї нашої Європи. Все це він сказав у своєму вечірньому зверненні до українців.
Як ми вже тільки що з Дариною посміялися з наступної новини, думаю, ви теж посміхнетеся, бо ми з вами напередодні виборів в Республіки Білорусь. Цікаво, хто ж переможе, <laughs> так? Лукашенко чи Лукашенко? Отже, як уже дописали в МЗС, вони прокоментували вибори в Білорусі. В цьому дійстві немає нічого неочікуваного, і результати його відомі наперед. Наразі ми не бачимо жодних передумов для відновлення контактів із Олександром Лукашенком, тому питання визнання його легітимності після оголошення офіційних результатів для нас є неактуальним. Речник відомства Георгій Тихий наголосив, що Лукашенко і надалі залишатиметься співучасником Путіна, і спільно вони продовжать імітувати бурхливу боротьбу із так званими загрозами колективного Заходу. Він також додав, що громадяни Білорусі, які перебувають за кордоном, не зможуть взяти участі в голосуванні, як і не можуть повернутися додому, бо там їх швидше за все буде очікувати арешт. Нічого надзвичайного, просто диктатура. Ну і не забуваємо, що Білорусія – це одна із маленьких колоній Російської Федерації.